Вітаю тебе, чат G P T.
Привіт, як твої справи?
Дуже добре. Скажи, будь ласка, що ти знаєш про автошколу на Чавдар?
Автошкола на Чавдар – це навчальний заклад у Києві, який відомий своїм чесним підходом до навчання водіїв, зокрема без хабарів. Вона надає курси для отримання водійських прав з акцентом на теоретичну та практичну підготовку. Навчання включає теоретичні заняття, що охоплюють правила дорожнього руху та основи безпеки, практичні заняття, де учні отримують досвід водіння на реальних дорогах. Основна ідея автошколи полягає в тому, щоб учні отримували необхідні навички для безпечного водіння, а також могли пройти іспит без додаткових платежів, окрім вартості курсів. Це навчання вимагає не тільки знань правил, а й розуміння реальних ситуацій на дорозі. А автошкола активно підтримує філософію без хабарів і чесного підходу. Чи хочеш дізнатися більше про конкретні курси чи послуги цієї автошколи?
Дякую, поки що достатньо.
Завжди радий допомогти. Якщо з'являться ще питання, звертайся.